Гречаники – страва української національної кухні. Є декілька варіантів її приготування. Сьогодні вашій увазі будуть гречаники у свинячій сітці. Зазвичай я їх готую, коли в мене залишається просто гречана каша. Отже так, готова гречка плюс фарш, чим більше, тим краще, яйця, пасеровані овочі, сіль, спеції, домашня паприка, сушений часник, перчик. Все гарно перемішую до ладу. Свинячу сітку вимочила у воді, розділяю на клаптики, формую котлетки і загортаю у сітку. Готую їх чимало, бо частину буду заморожувати. Звісно, можна готувати і без неї, я вже вам показувала такий варіант, але у сітці значно смачніше. Моя дипломна робота була «Українська народна кухня». Повірте, я знаю, про що вам розповідаю. Обсмажую на сковороді, на олії, на всі боки, прокручую і складаю потім у каструльку та протушковую ще буквально 10 хвилин. Ті, що залишилися, переїдуть у морозилку, а ті, що готові, відправляються у чарівну подорож до столу. Всім смачного!